Леся Українка відома не тільки як поетеса, драматург, але як уважний фольклорист. Мотив заклинання свекрухою невістки у дерева у творчості Лесі Українки. Мотив заклинання свекрухою невістки у дерева є в українських баладах та їхніх варіантах. Жанр українського фольклору, українські народні балади відносяться до одного з найскладніших видів усної пісенної народної творчості. За допомогою балади було і досі залишається досить легко змалювати та описати будь-яку життєву подію, а саме духовну, побутову або суспільну. Основою тематики українських народних балад часто є фантастичні незвичайні події. Характерною ознакою балад є метаморфоза, де людина перетворюється в пташку, квітку, тварину або в дерево. Але якими б незвичними були події, все ж таки героями залишаються звичайні люди. Дослідники цього виду творчості виділили одну суттєву особливість – трагізм. Закінчення балад завжди нещасливе. Найбільш ґрунтовним дослідженням українських балад стала монографія українського літературознавця та фольклориста Олексія Івановича Дея «Українська народна балада», де проаналізовано баладний фонд українського фольклору, подано його загальну характеристику, простежено еволюцію традиційних сюжетів. За суттю відображення людських конфліктів та відносин, зазначає Олексій Дей, всі українські балади легко розподіляються на три великі масиви. Перший – балади про кохання і дошлюбні взаємини, другий – балади про сімейні конфлікти і стосунки, і третій – балади з соціально та історично зумовленими драматичними і трагічними колізіями. Саме у масиві балад про сімейні конфлікти і стосунки у монографії Олексія Дея знаходяться балади про знущання свекрухи над невісткою. У цих баладах свекруха заклинає невістку в тополю, або в горобину, або в калину. Найвідомішою баладою з таким сюжетом є балада «Ой, чиє ж то жито, чиї то покоси», у якій розповідається про сімейний конфлікт між свекрухою та невісткою, що привів до того, що невістка перетворюється на тополю.
У монографії Олексія Дея зібрано більше 20 балад про знущання свекрухи над невісткою з мотивом заклинання невістки у дерево. А також є балади з такими сюжетами: через лиху свекруху невістка забула у полі дитину, свекруха в час відсутності сина заморює, отруює невістку, свекруха підбурює сина бити невістку, що приводить до вбивства, отруюючи невістку, свекруха губить і сина, та невістка топить злу в'їдливу свекруху. Тобто ми бачимо, що тема взаємин свекрухи та невістки для українців завжди була вельми актуальною. Про рівень обізнаності Лесі Українки з українською народною піснею свідчить той факт, що ще в 1890-х роках до неї, як до обдарованого носія народної пісенності, звертався Микола Лисенко, а в 1917-18 роках Кліментій Квітка, чоловік Лесі Українки, видав у двох частинах збірку «Народні мелодії з голосу Лесі Українки», до якої загалом увійшло 225 пісень. У передмові до збірки Кліментій Квітка написав: «Всі пісні переймала Леся Українка найбільше від люду свого рідного і коханого Волинського краю в дитячі літа і в ранній молодості. Деякі з них Леся знала від своєї матері. Олена Пчілка з любов'ю переносила в родинне життя кращі мелодії, які знаходила в народі. Частина мелодій була списана мною з голосу Лесі 1899 і 1900 року в Гадячому і в Києві, а частина 1907 і 1908 року в Балаклаві і Ялті. Деякі тексти записала Леся і її брат Михайло Косач коло 1890 року безпосередньо від волинських селянок і селян. Але більшу часть Леся держала в пам'яті весь свій вік і продиктувала мені в кінці мая і початку червня 1913 року в Кутаїсі». Захоплення українським фольклором позначилося й на творчості Лесі Українки, що відобразилося в багатьох її поезіях. Вершиною ж фольклоризму в доробку Лесі Українки стала, на думку дослідників, драма «Феєрія. Лісова пісня», поетика якої є оригінальним художнім осмисленням українського фольклору у розмаїтті його художніх жанрів. Це перше фентезі в українській літературі.
Спробуємо розглянути образи Мавки, Килини, Лукаша та його матері з огляду на функції персонажів баладного сюжету. Свекруха заклинає невістку у тополю. Балада з таким сюжетом присутня у фольклористичній спадщині Лесі Українки. Йдеться про баладу «Ой у полю, полю береза стояла», записаного з голосу Лесі Українки Кліментієм Квіткою. Ой у полю, полю береза стояла, а й на тій березі зозуля кувала. Ой, то ж не зозуля, то рідна мати виряджає сина та й у солдати. Ой, поїхав син та й у дорогу, зоставив невістку з матір'ю вдому. А й мати невістки та й не злюбила, посилай її та от себе пріч, в поле брати льону у темну ніч. Ой, іди, невістка, в поле брать льону, не вибереш льону, не йди додому. Гей, а стань у полі та й тополею. Ой, пішла невістка в поле брать льону, не вибрала льону, не йшла додому. Ой, стала у полі та й тополею, гей, а тонкою та й високою. Ой, приїхав син та й із дороги, уклонився ненці низенько в ноги. Ой, здорова, нене, здорова була, скажи ж мені, нене, де моя мила? Пішла твоя мила в поле брать льону, як добере льону, прийде додому. Ох, і де ж я, нене, де ж я не бував, то такого дива нігде не видав. Не бачив тополі, як на нашім полі, такої тонкої та високої. Ой, візьми ти, сину, гостру сокиру, рубати тополю, що на чистім полю. Гей, як рубнув раз, вона стинулась, гей, як рубнув вдруге, похилилася, як рубнув утретє, заговорила. Не рубай, миленький, я твоя мила, все ж нам твоя мати так наробила, маленьких діточок посиротила. Саме композиція народної балади «Ой, у полю, полю береза стояла» могла лягти в основу художньої структури лісової пісні. Тільки якщо в народній пісні невістка стає тополею в полі через свекрушин наказ закляття, то в лісовій пісні вже не мати Лукаша заклинає Мавку біля хати, де та очікувала побачити Лукаша, а невістка Килина. І до вашої уваги уривок з тексту.
Килина. Ти божевільна. Мавка. Вільна я вільна, сунеться хмарка по небу повільна, йде безпричальна, сумна, безпривітна, де ж блискавиця блакитна? Килина сіпає її за руку. Геть, не мороч мене, чого стоїш? Мавка. Стою та дивлюся, які ви щасливі. Килина. А щоб ти стояла у чуді та в диві? Мавка змінюється раптом у вербу з сухим листом та плакучим гіллям. Килина. Чи ба, я в добрий час тобі сказала. Ну-ну, тепер недовго настоїшся. Трохи згодом хлопчик, син Килини, вирізує гілку з верби і робить з неї сопілку. Сам грати не вміє та просить Лукаша заграти на цій сопілці. Лукаш починає грати спершу тихенько, далі голосніше, зводить згодом на ту веснянку, що колись грав мавці. Голос сопілки при повторенні гри починає промовляти словами: «Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає мені груди, серденько виймає». Лукаш випускає з рук сопілку. Ой, що це за сопілка? Чари, чари! Кажи, чаклунка, що то за верба? Хапає Килину за плече. Килина. Та відчепися, відки маю знати. Я з кодлом лісовим не накладаю, так як твій рід. Зрубай її, як хочеш, хіба я бараню? Ось, най сокиру. Лукаш, узявши сокиру, підійшов до верби, ударив раз по стовбуру, вона стинулась і зашелестіла сухим листом. Він замахнувся вдруге і опустив руки. Ні, руки не здіймаються, не можу, чогось за серце стисло. Килина, дай-но я, вихоплює від Лукаша сокиру і широко замахується на вербу. Всю мить з неба вогненим змієм, метеором злітає перелесник і обіймає вербу. Я визволю тебе, моя кохана. Починається пожежа, згорає верба, згорає й хата. Але вербова сопілка залишається. Лукаш її знаходить, бере її до рук і йде по білій галяві до берези. Сідає під посивілим від снігу довгим віттям і крутить в руках сопілочку, часом усміхаючись, як дитина. Легка, біла прозора постать, що з обличчя нагадує мавку, з'являється з-за берези і схиляється над Лукашем.
Постать Мавки. Заграй, заграй, дай голос мому серцю, воно ж одно лишилося від мене. Лукаш, це ти? Ти упирицею прийшла, щоб з мене пити кров? Спивай, спивай, розкривай груди, живи моєю кров'ю, так і треба, бо я тебе занапастив. Мавка, ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос. Лукаш, я душу дав тобі, а тіло збавив, бо що ж тепер з тебе, тінь, мара? Мавка, о, не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Лукаш починає грати. Драма «Феєрія» завершується монологом Мавки так само, як словами невістки Тополі завершується балада, наспівана Лесею Українкою. Також мотиви обертання дівчини в дерево, калину і вирізаної з калини співочої сопілки розвинуто в поезії Лесі Українки «Калина». І згадано цей сюжет у другому вірші ліричного циклу «Ритми» «Чи тільки блискавицями літати». Але найширше та найпотужніше цей сюжет Леся Українка розкрила у своїй драмі феєрії «Лісова пісня». Надихаючись народною українською баладою, вона створила шедевр світової літератури глибокого сенсу. В останньому монолозі Мавки підкреслюється вічність і всепереможність життя. Життя не можна вбити, як не можна вбити вічне, живе прагнення до волі, до щастя, до творчої краси. У цьому творі передано найглибші переконання українського народу, його світогляд, позначений незмінною вірою в перемогу добра над злом, світла над темрявою.
Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.